Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли Бог дав Авраамові обітницю, не маючи поклястися ніким вищим, поклявся самим собою.
Алілуя, алілуя, алілуя. Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвіту.
Від Марка Святого Євангелія читання. Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Йосафата, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і приснопоминаємих ктиторів, фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Що під царя всіх ми прийняли.
Двері, двері, в премудрості будьмо уважні.
Вірою єдиного Бога Отця Вседержителя.
Показав тобі Богові Отцеві, благодарив, благословив, освятив, переломив. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само взяв і чашу перед жалем по
Благодарив, благословив, освятив.
благословив, освятив. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи:
Святим своїм учням і апостолам кажучи, пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Все чиніть на мій спомин, кожного разу, коли їсте хліб цей і п'єте чашу цю, мою смерть звіщаєте, моє воскресіння.
Бо кожного разу, коли їсте хліб цей і п'єте чашу цю, мою смерть звіщаєте.
Будьмо уважні, святе є святим. Зі страхом Божим і вірою приступі.
Благословенний ім'я Господнє, Господь явився нам.
Чесного пречистого тіла і крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса причащається Слуга Божа на відпущення. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, покрову якої храм цей святий, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, Так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. За Гетсиманський нічкою вкрився і одягнувся траурний плащ, слухав уважно, як Господь молився, люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Ми бачимо Ісуса, який на свої збиті і поранені рамена бере тяжкий хрест і розпочинає хресну дорогу. Ісус не нарікає, Він не противиться, а радо обіймає руками тяжкий хрест і йде на гору Голгофу.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.